За дверима цього прийомного відділення Вінницької районної лікарні ведеться торгівля. Тут продають ковбасу. Люди обурені, адже порушуються всі санітарні норми. Тому вони звернулись до народного контролю. Із цього відео, яке нещодавно з'явилось в інтернет-мережі, видно, як купують м'ясні вироби у лікарні швидкої медичної допомоги Вінницького району.
Яку ціну сало? 95.
Ну, вріжте тоді цього вже.
Вінничани не схвалюють продаж ковбаси у медзакладах, адже лікарня – місце не для торгівлі продуктами, кажуть люди.
Негатив. Тому що все повинно продаватися, де воно має продаватися. На базарах, відведених місцях.
Люди хворі, і продавати м'ясо – це неподобство.
Ну, м'ясні продукти, мабуть, не мають продаватися в лікарні. Для цього є заклади харчування.
Торгівля продуктами харчування у лікарні заборонена, кажуть юристи. За таке й горе продавцю і головному лікарю може світити штраф від 6 до 15 неоподаткованих доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі.
Це є порушення норм Кодексу про адміністративні правопорушення, тому що стаття 160 цього кодексу передбачає відповідальність за торгівлю з рук в невстановлених місцях.
Як трапилося, що у приміщенні медустанови можна купити ковбаси, народний контроль десь з'ясовувати в керівництва лікарні. Той запевняє, знайдуть винних. Розібратися в ситуації обіцяють і міліціонери.
Це недопустимо, і за це дійсно люди відповідальні мають бути покарані.
Наразі заява про продаж м'ясних продуктів знаходиться в міліції. Після втручання народного контролю правоохоронні органи пообіцяли розібратись у ситуації.
Дану заяву ми передали на розгляд дільничним інспекторам міліції для того, аби перевірити, чи дане явище є як стихійна торгівля, з якою ми давно боремося і відповідно до якої ми складаємо адміністративний протокол згідно статті 160, чи дійсно головний лікар займається діяльністю, яка дозволяє даним людям займатися підприємницькою, скажімо так, діяльністю на території даного закладу. Отже, в нас стоїть задача перевірити, чи дійсно в діях головного лікаря є правопорушення.
Ми будемо слідкувати за перебігом справи. Михайло Рюхов, Сергій Немировський. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.